Виставку присвячено 115-й річниці сходження Андрея Шептицького на митрополичий престол. Оригінали більшості світлин та документів тієї доби знаходяться у львівських музеях. Проте представлені на виставці експонати досить яскраво відображають зв'язок митрополита з Рогатинщиною. Це і грамоти, даровані місцевим храмам, і світлини про поїздку парафіян на Святу Землю разом із митрополитом, і картини тієї доби, і копії підписів Андрея Шептицького, залишені під час перебування на Рогатинщині.
Андрей Шептицький вперше побував в нашому місті в 1902 році, і от саме тоді в церкві Святого Юра в пропам'ятній книзі записав «Андрей Шептицький митрополит» і поставив дату 28 травня 1902 року. Другий приїзд – це 1912 рік, відвідини гімназії новоствореної української, а третій – це 1935 рік.
Тож інтерес рогатинців до постаті Шептицького має глибоке коріння. І не дивно, що вже в перший день відкриття виставки тут зібралося досить багато відвідувачів. І навіть спонтанно виникла ідея про можливе видання книги про зв'язки митрополита з Рогатинщиною.
Це дуже хороша ідея. І я думаю, що я теж можу долучитися, оскільки я теж видаю, у нас є видавничий центр. Я тільки за. І що можна, надам свої матеріали, які я знаю, де ще є матеріали, навіть не опубліковані.
Є багато архівних матеріалів, джерел, тут є експонати, які ми готові люб'язно надати для перефотографування і для друку у цьому виданні.
Представлені в музеї документи і світлини теж можуть увійти до майбутнього видання. Наразі ж усі експонати можна оглянути на виставці, яка буде відкритою до кінця лютого. Василь Теслюк, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.